Ну, зараз буде пі-пі-пі і все таке.
Ну, яке буде, таке буде, блін, це ж не тема.
Ну що, вчора ми були в Севастополі, Севастополь, Ялта — це, звичайно, трошки різні зовсім штуки, зовсім різні міста.
Це зовсім різне.
Вчора я спілкувався українською, там часом так в якості такого дослідження. Ну, я відчував себе таким бандерівцем, який ходить за якого замість камери автомат, і він так всіх стріляє, а тут всі такі севастопольці такі. Ну, так, чекають, коли ж він вистрелить. Ну, слава Богу, були лише словесні перепалки, нічого такого. Звичайно ж, не з нашої сторони перепалки. Ось тут все в Ялті все спокійне. Люди думають і кажуть, у нас все спокійно, все чудово. Українською навіть можна було спілкуватися. Теж
Дуже люблять Вести.
дуже люблять Вести <laughs> газету, да, добре, що Толік у нас Вести. <laughs> Я вже свої там бумажки і <laughs> бандерівські не показував. Так що я не знаю, ну
Коньяк паленый, блин.
Да.
моя думка, що краще не буде точно.
Краще.
Набагато гірше, мабуть, теж ні, але ж, ну, кримчанам.
Краще кому?
Да.
Не думаю, що все буде в шоколаді. Не одна справа говорити, а інша справа, коли це все буде насправді. Як воно буде. Ну, як мінімум, я на Джаз Коктебель цього року не поїду.
А війна буде?
Ну, это к товарищу БВП.
Да не, надо ехать на фестиваль.
Фестиваль?
Причем тут фестиваль, в конце концов?
<laughs> Так, крымчане заговорили.
Не, ну вот как? <laughs>
<laughs> А магнитики куда девать, да?
Не, ребята, вы это.
<laughs> Не, это моя гражданская позиция, понимаешь?
Ну, гражданская позиция должна быть все-таки такая лояльная гражданская позиция.
Ну, не, в мене ж... Ні, ну в мене ще Шенген поки що до вересня, то я поїду на Вудсток фестиваль, Польська. Вудсток Польська.
Не, ну подожди, ну.
Там пиво по 10 гривень. Хайнекен.
Короче,
Ваші аргументи.
приезжайте.
<laughs> Приїжджайте.
Ваши аргумент.
Ні, ну до Ігоря ми, може, приїдемо, якщо запросить.
Потому что у нас тут капец будет.
<laughs>
Мы тут на чем, я не знаю, что мы тут.
До Ігоря ми будемо і зимою їздити, якщо сніг буде.
Да.
А, не было снега.
А так.
Да, ничего. Все будет хорошо, надеюсь, что
Ну, Толік, зніми, зніми. Ну, це все відреконструюю, тут все буде маліна.
Да, то есть оцю трубу завернуть, блін, в яку сторону, блін.
никуда это и не завернешь.
Херсон, Херсон, Херсон там оце.
Видишь, сброс идет там, а потом говно, оно возвращается, понимаешь?
Як ішло гівно, як гівно, як ішло туди, блін.
Да, то есть,
Ну, понятно, що прибоями все.
Масандрівські пляжі.
Ну, всі думають, що все буде чудово і прекрасно, але все буде так само, тільки.
Україна понад усе.